Крики, бійка і постріли просто під вікнами львівської початкової школи. Конфлікт між двома батьками, чиї діти давно не ладнали між собою, завершився стріляниною. У кабінеті директора порозумітися не вдалося. Суперечка продовжилася вже у дворі навчального закладу. Під час сутички один із чоловіків дістав пневматичну зброю і тричі вистрелив в опонента. Кулі влучили в живіт та ногу.
Дякую.
Ситуацію миттєво зупинив офіцер освітньої безпеки. Він кинувся до нападника і відібрав зброю. Учителі негайно завели дітей у приміщення, аби вони не бачили того, що відбувається. Постраждалого забрала швидка, а згодом до медиків звернувся і сам стрілець.
У нашу установу доставлено потерпілого близько п'ятдесяти одного року і з ознаками кримінальної травми, а саме з кульовим пораненням. Наразі пацієнт знаходиться в операційній, стан його оцінено як стабільний, йому надається уся необхідна медична допомога.
У департаменті освіти кажуть, хлопчики-однокласники, а конфлікти між ними тривають давно. Напередодні вони побилися ще одним учнем, тому директорка й викликала батьків до школи. У поліції відкрили провадження за статтею хуліганство та встановлюють усі обставини. На щастя, жоден учень чи вчитель не постраждав. Школа вже працює у звичному режимі.